Привіт усім! Сьогодні я продовжу розповідати про райони Стамбулу. І герой сьогоднішнього дня – це район Бююкчекмедже. Бююкчекмедже розташований також у європейській частині Стамбулу. Він розкинувся на березі Мармурового моря на площі майже 200 квадратних кілометрів. Бююкчекмедже – чудова інфраструктура. Є пляжі, великі торгові комплекси і навіть цілий торговий район, п'ятизіркові готелі, театр, спортивні комплекси, аквапарк та звичайні парки, зокрема чайні сади на березі моря, куди з усього Стамбулу сім'ями приїжджають на пікнік. Також у районі є 3 приватні університети та безліч державних та приватних шкіл, велика державна лікарня, приватні лікарні та інші медичні заклади. З історичних пам'яток у Бююкчекмедже варто подивитися міст Султан Сулеймана, караван-сарай Куршунлу, мечеть Сокулу Махмед Паша та багато чого іншого. А головна культурна подія Бююкчекмедже – третій за значенням у світі фестиваль культури та мистецтва, який проводиться кожного липня, починаючи з 2000 року. Інфраструктура району. Поблизькості є лікарня Бахчешехір Аджибадем Медикал Центр у 10 хвилинах, Бахчешехір Медикал Парк. Міський район Бююкчекмедже був побудований на схід від одноіменного озера і тому носить таку назву. Цей міський округ, що відрізняється плоским ландшафтом, знаходиться поряд з районами Бейлікдюзю, Есенюрт, Сіліврі, Чаталджа і Арнауткьой і омивається з півдня Мармуровим морем. Цей район, який у минулому був місцем розміщення військ та ночівлі мандрівників, повертає увагу туристів руїнами мосту Мімара Сінана та караван-сараєм, що збереглися до теперішніх часів. Бююкчекмедже, що має 25 кілометрів високоорганізованого узбережжя, складається з 24 мікрорайонів і останнім часом перетворився на один із найважливіших курортних напрямків. В околицях Бююкчекмедже та озера Бююкчекмедже є велика кількість історичних та туристичних місць, які варто побачити. Їхня розслабляюча атмосфера особливо сподобається тим, хто хоче приємно провести час улітку. Район Бююкчекмедже, який пов'язаний з центром міста трансєвропейською автомагістраллю та шосе Д-100, і який можна назвати прикордонним районом Стамбулу, може похвалитися розвиненою інфраструктурою морського транспорту. Влітку численні морські автобуси забезпечують транспортне сполучення з такими популярними туристичними районами, як Бурса, Ердек, Муданія та Авса. Для того, щоб доїхати автобусом до причалу Бююкчекмедже, компанії ІДО потрібна безконтактна смарт-карта Істамбул Карт, З її допомогою можна оплачувати послуги всіх видів місцевого громадського транспорту. Необхідно лише поповнити її на певну суму. Центр Бююкчекмедже знаходиться всього за 4 кілометри від станції метробуса Туяп. За допомогою цього виду громадського транспорту можна швидко дістатися практично до будь-якої точки Стамбулу, включаючи азіатську сторону міста. Маючи таку велику перевагу, як окрема смуга руху, метробус забезпечує своїм пасажирам комфортне та швидке пересування відповідно до заздалегідь затвердженого розкладу. Метро та трамвай, незважаючи на те, що від Бююкчекмедже цілих 23 кілометри до станції Халкали, яка є першою зупинкою приміської електрички, ведуться роботи по з'єднанню цього району із залізничною лінією Мармарай та мережею маршрутів метробусу, які пов'язують Європу та Азію. Через Бююкчекмедже проходять маршрути автобусів, що прямують із центру Стамбулу до мікрорайонів Сіліврі, Чаталджа та Єнібосна. Тому звідси можна без пересадок доїхати до різних частин Стамбулу, особливо до центру району Єнібосна та Авджилару. Якщо ви плануєте жити в Бююкчекмедже, який є одним з найбільш привабливих та ненудних районів Стамбулу, ми рекомендуємо ознайомитись з наступним. У Бююкчекмедже є понад 30 готелів, торгові центри, багато супермаркетів та продовольчих магазинів, а також громадських об'єктів дозвілля та відпочинку. Конференції та семінари проводяться у культурному центрі Ататюрк Культурал Центр протягом усього року. Громадська бібліотека з 25 тисячами екземплярів книжкового фонду, художня галерея, всесвітньо відомий Бююкчекмедже Photography and Education Club, торгово-розважальний комплекс з кінотеатрами та театром на 500 місць. Бююкчекмедже є один із районів Стамбулу, на території якого можна купатися у морі. А також він привертає увагу туристів своїми розкішними ресторанами. Люди, які приїхали сюди з метою торгівельного туризму, не можуть відмовити собі в задоволенні відпочинку в Кумбургазі. Така сама ситуація і з жителями самого міста, для яких це місце перетворилося на популярну локацію для вилазок вихідного дня. На сьогодні все. З вами була Яна із компанії El Arabia. На все добре!